Ну і тепер будемо говорити про ядерні погрози, ядерну зброю. Так чи інакше вона в Росії є, і цього бояться у всьому світі. Так принаймні говорять про те, що для західних чиновників і військових це є найбільшим фактором стримування. Так ось, дуже мало ймовірно, що Кремль застосує ядерну зброю в Україні. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Як вважають аналітики, ухвалення Росією нової ядерної доктрини є останнім прикладом постійного махання, я б сказав би навіть вимахування ядерним кийком і не є істотною зміною в ядерній політиці або загрозі застосування ядерної зброї. Такі думки.
Ну і я одразу нагадаю, що напередодні у тисячний день повномасштабного вторгнення в Україну російський диктатор Володимир Путін затвердив оновлену ядерну доктрину РФ. Відповідний документ опублікували на порталі правової інформації РФ 19 листопада. Він вже набув чинності. Тепер ця доктрина передбачає, що підставою для завдання ядерного удару може стати будь-яка агресія проти РФ та її союзників з боку неядерної держави за підтримки ядерної держави. Або ж масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками.
Ну і про те, що використання західних неядерних ракет Збройними силами України проти Росії, зокрема далекобійними атаками, може спричинити ядерну відповідь, попереджав і кремлівський речник Пєсков. Він зазначив, російські військові уважно відстежують ситуацію після повідомлень про намір України застосовувати американські ракети. За його словами, оновлення ядерної доктрини знадобилося, аби привести її у відповідність до нинішньої політичної обстановки.